Добрий день, шановні жителі та мешканці селища Борова.
Що потихоньку так, так и работаем.
От. Хочу зараз вас познайомити з діяльністю такого товариства, як е, спілка любителів рибальства.
Что сказал, что Я позвонив старшого дали. Старшого дали що? Я це дзвонив, що
От. Це, ця спілка рибальства є неприбутковою організацією. От. Чим ми займаємося? Це е, наше товариство існує приблизно десь з дві тисячі другого - дві тисячі третього року.
Я так понял, Шмаков звонил, там чувака поменять, він каже, що типа є запрос, типа на підход, типа що наче Попович посмотрел, але типа з бумажками, бумажками поміняли.
От. Але офіційно ми зареєстровани, за, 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 офіційно ми зареєстровані у, у, у вересні дві тисячі восьмого року.
Да я уже чувствую, я спать хочу, я уже чувствую, что я не потяну.
Приблизно так, ну, по, по документам офіційно. От. Чим займається наша організація?
Не собираюсь.
От.
Только знаешь, как иногда там что-то ходишь, жопой вверх на стуле, блин.
Крім того, що ми, е, крім того, що ми закупляємо рибу, от, ми, чист, ми займаємося благоустроєм берегів. От. Тобто ми доглядаємо за пляжною зоною. От. Ми е, чистимо ставок, ми убираємо мусор. От. До речі, убираємо сміття навіть після, не, не тільки наш сміття, навіть те, яке от, від після, особливо в пляжний сезон, от, це що були тут у нас ларьки, от, після всіх ми молча убираємо. У нас є людина на добровольних началах, котра, котра постійно кожен день з самого ранку йде вокруг берега раз і ввечері по другому кругу йде, збирає сміття, виносить мусор. От. Потім ми наймаємо машину, цей мусор вивозиться. За триста, у нашому товаристві триста два члена спілки рибаків. От. Кожен рік ми збираємо гроші, потім ці гроші ми осінню їдемо і закупляємо рибу. От. Наприклад, в прошлому році ми запустили дві з половиною тонни коропа. Е, нарізка, а, нарізка, нарізка десь приблизно в, в розмірі десь от, от, от трьохсот-чотирьохсот грам приблизно до, до кіло, кіло двісті. В середньому десь сімсот-вісімсот грамів. От. Також, ну, цю рибу ми покупля-, купляли в Білій Церкві. От. Потім ми ще, це, це, це тільки одне, це, це лише за один рік. От. В прошлому році ми ще запустили три тонни карася. От. Такий карась був невеличкий, от, але він за два-три роки він набере, нормальний стане, набере свою, свою вагу. От. Значить, у нас є дуже велика проблема з браконьєрами. Браконьєри – це ті люди, які не, незаконними способами добувають рибу. От. Тобто, якщо людина просто так приходить половити рибу, будь-який місцевий житель має право ловити рибу на одну удочку, на один гачок. Любий місцевий житель без проблем. От. Но коли людина приходить не, не, не в обществі, вона не ходить ні на суботники, не убира, не убирає, не дежурить. От. Приходить і починає там виставляти, ну, наприклад, три-п'ять спінінгів і починає качати свою правоту. Звісно, сразу це виходить конфліктна ситуація, в якій визивається міліція, держнадзор, рибнадзор. От, от ми приблизно як-то так.
Сезон у нас, е, сезон відкриття рибалки, от у нас в цьому році по- починається з п'ятнадцятого квітня, це, тобто зразу після Пасхи. От. Ми е, тим самим ми, ну, ми відкриваємо сезон, починаємо ловити. От. Але до цього часу, от, буквально позавчора, витягли дві сітки. Дві сітки, дві браконьєрські сітки довжиною приблизно десь до п'ятдесяти метрів. От. І е, буквально в одній сітці було до тридцяти кілограмів риби. От. Це вважається незаконно добута риба, е, за яку йде штраф. Одна голова незаконно добутого коропа вісімсот десять гривень. От. Ця проблема у нас існує, поки, е, поки існує спілка, оце у нас така постійна проблема. Тому, щоб таких у нас проблем якось, ну, роз-, для розв'язання цієї проблеми ми держ-, звернулися в Київ, в управління рибнадзору. Нам, е, ми поїхали туди, зв'язалися з людиною, людина нас прийняла, дала нам, направили потім, потім нас на Фастов, дали нам вказівки, рекомендації. От. Потім нас направили на Фастов, там ми зв'язалися з людиною. Ну, в общем, це можна говорити. От, е, с-, смисл цього всього такий, що от, тече, допустим, ми зараз бачимо сітку. Зараз ми бачимо браконьєрську сітку. Ми набираємо номер телефона, в течение получаса приезжает пять человек, машина, мотор, лодка. Вот. И сразу оформляют документы, сразу подают, начинают, ну, подають на суд. Вот. Це дуже серйозне діло. Вот. Вони дуже цим, то, то, е, тож, те, що ми їм розповіли, що у нас є браконьєри, от, вони дуже, как би, ну, це взагалі погано, але вони обрадились тим, що вони, їм є робота. Вони нам сказали, якщо ви нас визовете, ми, ми заінтересовані в тому, щоб когось пій-, когось піймати, от, у вас буде збережена риба, а у нас буде робота. От. Тобто, в принципі, це одне. Це один із заходів, які ми вже вжили, от, тобто вже у нас це, це ми тримаємо на контролі. От. Другий захід. Ми зараз кинулися грошима. Опять-таки, за счет наших членських взносів. От. Всі знають, що ми кожен рік ми вносимо членські взноси. Це приблизно двісті-двісті п'ятдесят гривень, коли як. От. Ми е, плануємо зараз е, підключити відеокамеру, яка буде стояти в районі, е, як у нас, ну, скажімо так, в районі вершини. От. Ця відеокамера буде направлена чисто на... о, ну, ми плануємо ще дві або три відеокамери. Першу в чергу ми ставимо, щоб освітити вершину. От. Відео. На даний момент е, у спіл-, у спілці існує така дуже серйозна проблема, з якою ми теж знаємо, як боротись, от, і будемо це втілювати в реальність. От. Наприклад, загаженість берега. От. Всі знають, що е, на вулиці Набережної, котра йде вдоль, вздовж е, річки, от, у дуже, дуже багатьох дворів є виводи, які е, У, у яких відвід іде каналізації нечистот, стиральний, побутовий мусор, стиральні машинки, моючі средства, воно все йде в річку. От. Цього робити нельзя, ні в коєму, ні, ні в якому разі, тому що це, крім того, що воно портить рибу, це ж наші діти тут купаються, ми ж тут самі. От, це не до цього хорошого не приведе. От. Наприклад, тут усе буквально е, дві неділі назад, фаст, е, ф-, набережна сорок шість, от, прямо при нас з-, з-, злили нечистоти, прямо в річку. Так робити нельзя. Значить, робота спілки не, не, не закінчується навіть взимку. От. Наприклад, у цьому році ми три рази збирали людей для того, щоб просверлити лунки, зробити доступ азоту і вставити туди камиш, для того, щоб риба мала, е, мала, змо-, е, мала змогу подихати, от, щоб не було задухи. От. На деяких ставках цього зовсім не робили, у нас в цьому році декілька разів це робили. От. Що ще вам хочу сказати, що ще додати? От. Ну, значить, я Попов Ігор Ігорович, голова спілки рибальства, люби, люби, люб, любителів рибальства. От. Якщо якась є потреба, телефонуйте, інформація буде на сайті. Дякую за увагу.